Не бояться дивитися в обличчя небезпеці заради життя інших. 17 вересня в Україні відзначають День рятівника. Вони першими прибувають на місця обстрілів, гасять пожежі, розбирають завали та підтримують людей у найважчі хвилини. Історії прикарпатських працівників ДСНС розкаже Тетяна Дадак.
Миколі Остапику 22 роки. Хлопець з дитинства мріяв стати рятувальником, як і його батько. Та Микола не думав, що доведеться ліквідовувати наслідки російських атак. Вперше допомагав розбирати завали ще курсантом.
Було таке масштабне влучання по дому офіцерів у Вінниці. Через пару годин наш начальник курсу збирає і каже, що хлопці, виїжджайте, там треба допомоги. І ми вже приїхали, і це був, так можна сказати, мій перший досвід і такий шок це все бачити. Коли ми почали розбирати там ті машини, ті всі завали, там ми і знаходили вже мертвих людей, і це було не дуже приємно це все бачити. І це був такий перший мій досвід, такий серйозний.
Гасіння пожеж чи ліквідація наслідків аварій для рятувальників – буденна робота. Однак кожен виїзд, зізнаються вони, запам'ятовується.
Коли ти бачиш, що люди просять допомоги, якщо це горить будинок, просять в тебе допомоги, і вони знаходяться схвильовані, вони є теж на адреналіні, що треба врятувати будинок, і тобі головне не впасти в ту паніку разом з ними, а себе стабілізувати, взяти так само стабілізувати своїх хлопців, і ти гасити, рятувати так само, якщо є навіть тварини, навіть домашні улюбленці є в будинку, і люди просять, там в мене лишився котик чи ще щось, і ти мусиш йти допомогти людям, бо це їхнє може бути все.
Владислав Свирида працює рятувальником-медиком. Неодноразово їздив з піротехніками на деокуповані території, а ще допомагав людям і поза роботою.
ДТП за участю мотоцикліста і автомобіля. Я був на місці події першим, надав швидку медичну допомогу і передав працівникам екстреної медичної служби в задовільному стані цього постраждалого. І також друге ДТП аналогічно, я рухався в сторону Рогатина, я сам з Рогатинського району, і теж по дорозі переді мною трапилось ДТП і надав швидку медичну допомогу, зупиняв кровотечу, стабілізував постраждалого, відновлював прохідність верхніх дихальних шляхів, стабілізував його, щоб він міг дихати, він був без свідомості, ми залишався біля нього.
Володимир Сірко під час одного із розмінувань отримав важкі поранення та втратив руку. Проте не здався та повернувся до роботи. І тепер допомагає ветеранам.
Посада недавно створена, скажімо так, це у всіх таких відомчих підрозділах. От, це важливий крок, бо тим не менш хлопці, які, скажімо так, потребують допомоги безпосередньо, не знають, куди звертатися. Ми комунікуємо з громадськими організаціями, з пенсійним фондом, там, з управлінням по супроводу, з управлінням у справах ветеранів.
і так далі. Тобто всі юридичні, скажімо так, складові і так далі, починаючи від подачі заяв там і закінчуючи там виплатами.
Рятувальники кажуть, у вогні чи під завалами важливі не лише досвід і навички. У критичні хвилини справжню силу дає колектив, який ніколи не підводить.